Доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі Секрети рослинництва. Сьогодні я буду висівати помідори. Помідор – одна з найпопулярніших городніх культур, яку переважно вирощують розсадним способом. Коли ж сіяти помідори на розсаду? Все залежить від того, чи ви її будете висаджувати у відкритий ґрунт чи в теплицю. Я сію два етапи – в кінці лютого та в середині березня в будинку в окремо відведеній кімнаті в контейнери. Якщо висаджувати відкритий ґрунт, то достатньо сіяти у кінці березня. <clears throat> Це я говорю про Львівщину, тому що у нас ще на початку травня бувають заморозки. У відкритий ґрунт я висаджую помідори після п'ятнадцятого травня. Важливий нюанс, на який я звертаю увагу, якого я дотримуюсь, і вам раджу. Перед тим, як сіяти, я дивлюся фази місяця. Не сійте помідори чи інше насіння в молодик чи повню. Ці місячні фази впливають погано на розвиток рослин. Ґрунт для розсади я підготувала сама, змішавши чорнозем з городу і торф в однакових пропорціях. Додала трохи вермикуліту. <clears throat> Ґрунт перед посівом треба знезаразити. Я це зробила з допомогою фітоспорину. Ось така паста, яка розводиться водою, потім її можна використовувати цей розчин цілу весну і літо. Також, в кого насіння не оброблене, також потрібно знезаразити цим фітоспорином. Ґрунт я зволожую перед посівом. І в контейнерах також я буду сіяти в ящичку своє насіння, яке я зібрала. А у контейнері буду сіяти оброблене насіння, гібридне. Так, у, кон... у ящичку я роблю ось такі борозенки дощечкою. <clears throat> Ширина між борозенками приблизно три сантиметри, а глибина один сантиметр. Ґрунт в мене вже вологий, тому я зволожувала не сильно. Ось так сіємо у борозенку. Не дуже густо, але якщо вона потім зійде і буде загуста, можна прорідити. Нічого страшного. Пікую я свою розсаду потім у теплицю. Ось так. А у контейнер, <clears throat> щоб знати точну глибину, я на олівчику намалювала собі коректором позначку. Розкладаємо насіннячко, кожне окремо.
І тоді олівчиком запихаємо його на потрібну нам глибину і засипаємо землею. І так кожне. О, так, зробили. Після цього <clears throat> зволожуємо знову. Так, а в ящичку засипаємо. Дощечкою загортаємо наше насіння. Загорнули і також зволожуємо. Хто хоче, щоб насіння проросло швидше, можна накрити плівкою, зробити міні-парничок. Ось. І е, свої ящики я ставлю для проростання у кімнату, де є температура двадцять п'ять градусів. Як тільки з'являться перші сходи, то температуру знижую до вісімнадцять-двадцять і переставляю ящик у світліше місце, щоб розсада не витягувалася. Свою розсаду я також досвічую фітолампами з сьомої ранку до дев'ятої вечора. Дякую за увагу! Бажаю вам гарних урожаїв!